Вітаю, друзі! Сьогодні ми зануримось у світ музики та енергії, адже говоритимемо про неперевершеного Артема Пивоварова та його майбутній грандіозний концерт, який відбудеться сьомого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Я навіть не уявляю, що він вигадає цього разу, але вже в його соцмережах з'явилося відео, як він готується.
Бий барабан печалі, і тіло твоє прокричало. Бий барабан печалі, і серце моє прокричало.
Це, звичайно, жарт від Артема. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року Артем встановив новий стандарт у концертних шоу в Україні, зібравши три солдаути поспіль у Палаці спорту. Це були неймовірні виступи, які залишили незабутні враження у тисяч шанувальників. Артем Пивоваров не лише підкорює музичні сцени, але й активно підтримує українських спортсменів. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року він вирушив до Ер-Ріяда, щоб підтримати нашого чемпіона Олександра Усика перед боєм реваншем з Тайсоном Ф'юрі. І, звичайно, зробив це у своєму фірмовому стилі, з музикою, драйвом та <laughs> на висоті третього поверху.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті. За твої жертву
Цей виступ став справжньою сенсацією. Соціальні мережі вибухнули обговореннями, а відео з Артемом на конструкції стало <laughs> вірусним. Той жартував, що Пивоваров тепер претендує на звання найвищого співака в Україні, а хтось пропонував включити його до складу підтримки на всіх спортивних заходах. Але жарти жартами, а цей виступ ще раз довів, що українська музика і спорт йдуть пліч-опліч, підтримуючи один одного на шляху до перемог. А тепер кілька цікавих фактів про Артема. Музичні інструменти. Артем вміє грати на барабанах.
бас-гітарі, гітарі та клавішних. Активний відпочинок. Він захоплюється сноубордингом, серфінгом та походами в гори. Здоровий спосіб життя. Артем не п'є кави та не вживає м'ясо, надаючи перевагу чаю та здоровій їжі. Отже, друзі, готуйтеся до найграндіознішої музичної події року. сьомого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року Артем Пивоваров знову запалить сцену Київського палацу спорту. І цього разу він обіцяє перевершити всі наші очікування. А як ви думаєте, які сюрпризи готує Артем для свого концерту цього разу? Пишіть свої найсміливіші припущення в коментарях. Квитки вже доступні на сайті kontramarka крапка ua. Ціни варіюються від восьмисот гривень до п'яти тисяч гривень, тож кожен знайде щось для себе. Поспішайте, адже після минулих солдаутів квитки розлітаються дуже швидко. Не пропустіть можливість стати частиною цього музичного свята. Зустрінемось сьомого листопада у Палаці спорту, щоб разом насолодитися неймовірною енергетикою Артема Пивоварова. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал kontramarka крапка ua, щоб бути в курсі всіх найцікавіших подій. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні випуски.